Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний освітньо-політичний тижневик УТ-1. Я є його ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Цього тижня Україна пережила приступ паніки та істерики. Найчастіше звучали два слова і обидва на букву Г – гривня та Гонтарєва.
Гривня знову побила антирекорд.
Долар перетне поріг в 30 гривень.
Вимагають відставки очільниці НБУ Валерії Гонтарєвої.
Що це було, ніхто так і не зрозумів. В НБУ пояснили це ірраціональну поведінку в ринку.
Все нерациональные движения, да, они связаны исключительно действительно с иррациональным поведением рынка.
Яка ж це ірраціональна поведінка? Це абсолютно раціональна поведінка тих, хто заробляє на коливанні курсу гривні. Такі слова – це справжня образа для тих, хто все це придумав. Ірраціонально. Вона б ще сказала, що це випадково. Ірраціонально – це отак.
Так починається виступ голови НБУ у Верховній Раді.
Вам налить, щоб ви заспокоїлись? Ви з ким говорите, прекратите орать? Ви орать будете в себе в Нацбанку, тому що ви повинні, якби у вас була совість, подати у відставку.
Пан Ляшко впевнений, що всі проблеми вирішаться, якщо звільнити пані Гонтарєву. Ну, звісно, він би зовсім по-іншому боровся з курсом, якби був головою НБУ. Тобі налить, щоб твій курс заспокоївся. Сьогодні в тебе курс 2, зрозуміло? Що дивишся? Встала і пішла на валютний ринок. І саме тоді для гривні настануть часи, оспівані у гімні гривні, написаному на замовлення НБУ ще за Арбузова.
Українська натружена гривня, хай пролється на Вкраїну життєдайним цілющим дощем золотим.
А взагалі, чому всі так панікують через ту економіку? Життя – це ілюзія. І я маю пропозицію до уряду і НБУ. Давайте замість економічного курсу гривні введемо філософський. Бо все в світі ж відносно. Не намагайся втримати курс гривні. Це неможливо. Для початку треба зрозуміти одне. Його не існує. Він лише в твоїй голові.
Але, на жаль, не всі досягли відповідного рівня просвітлення. І тому падіння гривні викликало масову паніку. Панікують усі, і ніхто нічого не може з цим зробити.
Це не паніка.
Це інвестиції в майбутнє, кажуть люди. Хтось знецінені гривні вкладає в туалетний папір, хтось у кілограми крупів і макаронів.
Це ж скільки гречки та солі згребла та пані, щоб їй знадобилося стільки туалетного паперу. І вона не одна у своїй пристрасті до чиєї ознаки добробуту і стабільності. Єдине, що нам ще залишає робити в такій ситуації, це панікувати разом. І навчені Майданом люди швидко ще зорієнтували і запланували проведення першого в Україні фестивалю паніки та істерики на дні. І у нас в гостях той, хто випадково вигадав цей фестиваль, Тетяна Яїчка. Привіт.
Доброго дня.
Скажи мені, випадково вигадала той фестиваль, як це ще стало?
Ой, это такая странная история. Я пришла на работу во вторник, села, выпила кофе, написала письма и думаю, боже, как грустно, новости просто печалька. До этого заправляла бак в машине, у меня даже на четверть не залилось все. Думаю, напишу-ка я пост в Фейсбуке. Написала, смотрю, люди лайкают, думаю, а проведу-ка я хоум-пати. Пригласила 200 друзей. Ну и все, где-то через 2 часа я поняла, что это невозможно контролировать, хаос вышел из-под контроля, и все.
Тобто ти хотіла провести не всеукраїнський фестиваль, а домашню вечірку?
Да, я хотела сделать небольшую вечеринку с друзьями, повеселиться, поддержать друг друга, а получился какой-то кошмар, в хорошем смысле слова.
Добре, на якому зараз етапі планування і проведення того фестивалю? Що ви зараз робите?
Ой, это же коммерческая тайна у нас с Госдепом, да.
Я дам тобі 3 гривні.
3 нет, это очень сейчас много.
Гривню.
Лучше, вот гривню, да, давай.
А тоді розкажеш?
Да.
Я дам тобі 2 гривні, щоб ти мені 2 таємниці розказала. Комерційні.
Хорошо. Есть такая большая активная зона, <clears throat> где разные креативные активности с направлениями. Fashion, кулинария или кулинария, как правильно?
Я не впевнений, що на вашому фестивалі будуть продукти. Достатньо продуктів, щоб готувати.
Ну, у людей есть запасы соли, гречки, не переживайте.
Ага. Тобто тематично буде готування.
Конечно, конечно. Будет обязательно, вот мое любимое направление, это психологически-философское.
Ага.
Будет спортивное направление, будет актерско-танцевальное направление.
Добре, а як це стосується паніки і...
Потому что можно выражать себя в разных направлениях, паниковать. Можно танцевать и паниковать, можно обниматься и паниковать.
Ага. А оце... Це вже танці?
Конечно.
Ага.
Візьмете мене до себе в танці панікувальні?
В танцы возьмем.
Мене.
Да.
21 березня приходьте. Куди? У вас в Фейсбуку.
Пока неизвестно куда, да, будем писать, объявлять.
Вони будуть писати і оголошувати у них в групі у Фейсбуку фестиваль паніки і істерики на дні.
Истерики на дне.
21 березня. І давай так, щоб наші подумали.
А-а-а!
Що, то була реклама для фестивалю. І наша нова рубрика «Байки зі склепу». У Москві несподівано з'явилися на публіці біженці від Майдану. Віктор Янукович дав інтерв'ю, з якого ми дізналися, що
Господь Бог оставил мне жизнь. Наверное, для чего-то я нужен.
Янукович взагалі збожеволів. Чому він Путіна називає Господом Богом? Раніше він просто говорив «я жив»,
Я жив.
а зараз він говорить.
Наверное, для чего-то я нужен.
Ви бачите, якого прогресу Янукович досяг як особистість? Він замислився над сенсом свого життя. За рік він пройшов шлях від гедонізму до екзистенціоналізму. Крім Януковича, з російськими журналістами раптово вирішив поспілкуватися і Микола Азаров.
Пользуясь случаем, я хочу обратиться к нашим соотечественникам.
Пользуясь случаєм? Схоже, Микола Янович так і не позбувся шкідливої звички щотижня дивитися «Поле чудес».
Пользуясь случаем, я хочу ему передать привет.
Після цих слів Азаров мав би подарувати ведучому банку квашеної капусти чи діючий макет лопати з пап'є-маше. Пользуясь случаєм. 34 хвилини пан Азаров користувався случаєм. 34 хвилини! І, користуючись нагодою, хотілося би поговорити про книгу пана Азарова, яку він нещодавно опублікував.
Это его книга «Настоящий политический триллер» о том, почему стабильная Украина докатилась до кровавой смены власти и братоубийственной войны.
Але крім чого, в своїй книзі пан Азаров багато згадує про своє минуле. І нас зацікавив один фрагмент про поїздку пана Азарова на стажування до ФРН 82-го року. Ось що він пише про цю країну. Шокировали и громадные районы публичных домов, где можно было увидеть томящихся в ожидании клиентов полуобнаженных проституток и бесконечные living show. И бесконечные living show. Цікаво, на яку добу він переконався, що вони нескінченні? Где женщины и мужчины демонстрировали за очень умеренную плату все подробности своих тел. За очень умеренную плату. Тобто Азаров звідкись знає, скільки то коштує.
И совсем юные девочки, настойчиво предлагающие свои услуги в подъездах домов и на скамейках парков. Совсем юные девочки.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Головний висновок, який можна зробити з цієї розповіді, це те, що Микола Янович, замість того, щоб у вільний від стажування час чинно відвідувати музеї, лекції та спортивні змагання, відсмалював у найбільш сороміцьких районах німецьких міст.
Вы знаете что? Вот я в своей книге говорю все то, что я знаю. Я ничего не утаиваю. Я говорил так, как оно есть.
Я завжди Азарова сприймав як сухого стриманого дідугана, а він, виявляючи, в молодості таке витворив. А як він виглядав в молодості? О, так ось кого в кварталі червоних ліхтарів Гамбургу і досі пам'ятають за прізвиськом Хтивий Калузький Пустун. Рік тому в Криму почалася російська спецоперація із захоплення півострова. Цікаво, що за цей рік змінилося уже російському Криму? Там з'явився пам'ятник Сталіну, але зникла платіжна система MasterCard. З'явились російські паспорти, але зникли шенгенські візи. З'явилися іскандери, але зникли туристи. А ще з Криму довелося зникнути нашому наступному гостю, журналісту Осману Пашаєву. Проте він зараз з'явиться у нашій студії, аби поговорити про те, як Крим прожив цей рік без України. Османе, привіт.
Привіт, Майкл.
Да, ми якраз говоримо про те, що там ще відбуває у Криму. Ти там жив довго, зараз ти там вже не живеш?
Да, у нас була така команда, як ми в інтернеті створили такий відкритий кримський канал, ми показували все, що відбувається там в Феодосії, в Севастополі, як захоплюється там прокуратура українська, військові частини. Ну, якось я сподівався, що вдасться працювати, але 18 травня нас всіх схопили. Ми там 12 годин провели в гостях у самооборони, потім у слідчого комітету з ФСБ і в поліції чи в міліції. Вони тоді всі були і в міліції, українська міліція була написана, поліція, всі там разом. Ну, техніку забрали, мене призначили, свідком по кримінальній справі вбивства Беркуту на Майдані. От.
Угу.
І призначили допити. Ну, я вирішив не чекати переходу від статусу слідчого до іншого і поїхав 19-го з Криму.
Як там зараз в Криму порівняно з тим, як було рік тому? Бо рік тому всі ще захоплювали, ну, принаймні нам так показували.
Гарно, дуже гарно там зараз. Там, наприклад, закрили всі нарешті радіостанції місцеві і відкрили сьогодні Роскомнадзор, дозволив радіо «Православна віра» і радіо «Шансон». От дві радіостанції відкрилися.
Дуже гарно зараз, то це був сарказм, і то було в лапках.
Я думаю, їм подобається там.
Тобто, ну, В плані слухання якихось радіостанцій там є вибір. Є шансон і православні.
Шансони православні, да, так.
Ну, тобто, не можна говорити, що там
Ні, не можна, звичайно, це плюралізм є.
вони зробили, дали можливість вибору.
Так. Угу.
Та, а щодо продуктів харчування, наприклад,
Якщо там на Керченській переправі, там мосту, здається, ще немає, да?
ні.
Не будували. І канатної дороги немає. От якщо шторм,
І вертолітного маршруту теж немає, вертольотного, гелікоптерного.
якщо шторм, то гірше. Якщо шторму нема, то погані харчі просто.
Ага. Серйозно, погані харчі?
Ну, якщо звідси з Чонгару, з України не пропускають, то звідти які харчі? Навіть самі вони визнають тамтешні, що щось чомусь їм не якось не смачно, не смакують їм ті, що з Кавказу приходять.
Тобто, добре, тоді нормальна людина, ну чи не нормальна людина, будь-яка людина, вона б говорила, наша нам та Росія, нащо ми приєднували чи давайте зробимо референдум, ми ж можемо. І переприєднаємося до України.
Знаєш, є таке слово, воно може нічим не терпіли. От вони кажуть, там треба потерпіти ще, от потерпіти, як мост збудують, там ще все покращиться. П'яту колону виженуть з Криму. Там же потрохи виганяють.
Шосту, п'ята колона зробила референдум.
Шосту, п'яту вже вигнали, да?
Ні, п'ята колона робила референдум.
<laughs> Шосту, сьому, там.
Шосту ви... Чи ні, перші чотири, ні, перші чотири.
<laughs> Так, тоді все буде гарно.
Виженуть, а тоді вони заживуть. Ну тоді, а що нам тоді переживати? Тоді, може, нам треба думати про те, щоб звідтика забрати всіх наших сюди і тут організувати їхнє життя, ніж думати про те, що ми втратили Крим, ми втратили Крим.
Та ні, може, нехай тамтешніх заберуть там, ті, хто приходили з зеленими чоловічками, там, чоловічками, от тих треба прибирати. Ні, я з тобою не згоден, Майкл, та якось.
Добре. Крим зараз можна говорити, що він став російським?
Так, мабуть, можна говорити. Угу.
А по чому то видко?
Дуже багато людей просто бояться. Бояться навіть говорити зараз, ну, там, зайвого. Ну, це відчувається навіть в мережі, от, в інтернеті. Просто не розмовляють, не висловлюють свої думки ті, хто не згодні з тим, що там відбувається. Ну,
А як ти це бачиш?
у мене є такі знайомі, які такі проросійські були в Севастополі, да? Але вони там завжди там якісь профспілки у них були, акції протесту. От вони при Росії спробували один раз, їм ФСБ сказало, що за...
А що, чекай, чекай, це цікаво, що спробували?
Ну, там якусь акцію протесту біля своєї в поліклініці своїй створити.
А проти чого?
Ну, там звільнення, наприклад, скорочення. Там зараз, да, зараз у них же все погіршується.
А, там були скорочення.
У них торік були високі зарплати в Криму. Цього року їм все це скоротили і залишили, вдвічі зменшилося вже з 15-го року. Ну, тобто святковий рік приєднання їх всіх привітали, тепер в них це погіршується.
Ага. І зменшили зарплату?
Так, в них тепер...
І вони вирішили в себе в поліклініці протестувати щось.
Ну, там щось, да. Їм, там така є структура, називається слідчий комітет, я теж стикався з ними. Вони дуже швидко реагують, у них одразу там 15 діб за будь-які спробу акцію протесту, тому там...
Тобто ці російські патріоти зараз перетворилися, майже не перетворилися на ворогів російської держави.
Ну, а ні, вони кажуть, що треба потерпіти. Я не знаю, що треба їм, треба потерпіти, да, їм теж треба потерпіти.
А, вони кажуть, що треба потерпіти. Ага. Ні, ну тобто, значить, в них є дві радіостанції, в них є терпіння, в них є.
Угу. І терпіння. Да, дві радіостанції і терпіння, я думаю, цього достатньо.
Ну, тобто, можна вважати, що Крим наш то є успішна операція.
Звичайно. Ні.
І на твою думку, скільки часу треба чекати, поки Крим стане українським?
Можливо, роки минуть. І якщо у нас тут в Україні буде якось дуже гарно, по сусідству буде там такий Крим, який залишився в 90-х, то, можливо, вони захочуть колись. Можливо, тоді Україна вже не захоче там такого регіону собі. Не знаю. Давай почекаємо. Послухаємо ці дві радіостанції.
І до новин сучасних технологій. У ЛНР пропонують задля вирішення енергетичних проблем перевести транспорт на парову тягу.
Перейти полностью на паровую тягу, на какую-то, вот на пятилетку. Мы сразу как бы решаем вопрос, внутренний энергетический вопрос решаем.
Створення парової системи вже підтримав пан Азаров у своєму свіжому інтерв'ю.
Модернизация, создание надежной правовой системы.
В той час, як у світі розробляють передову технологію холодного ядерного синтезу, у ЛНР відроджують технологію гарячого водного синтезу, тобто кипятіння води. А може, у ЛНР владу захопили стімпанки? Але, панове з ЛНР, хочу вам нагадати, що у справжніх стімпанків усі прилади працюють на пару. Хлопці з ЛНР, мені здається, що майже за рік війни ви вже достатньо пару спустили. Може, вже час повертатися до цивілізації? І до хороших новин. Незабаром усі зможуть користуватися 3G у своїх мобільних телефонах. В Україні нарешті відбувся конкурс на виділення частот для зв'язку 3G.
Сьогодні історичний день для України. Ми раді бути частиною цього і переконані, що запуск технології 3G стане початком нового життя для українських абонентів.
І це справді історична подія. Цікаво, як цей аукціон виглядав?
Учасники тендеру одностайні: 3G-зв'язок – це крок до Європи.
Дивне місце. Здається, що за хвилину тут почнеться засідання партосередку НДІ автоматизації та програмування технологічних систем, де вручатимуть відзнаку «Ударник праці».
Вітаю вас.
Але насправді все цілком відповідає часу. Адже 3G тільки для України крок уперед. Для цивілізованого світу це вчорашній день. Сподіваюся, хоч мої внуки доживуть до 4G, або хоч їхні внуки.
Ого! Ви це чули? Мабуть, знову щось подорожчало. А це, мабуть, щось імпортне подорожчало. А це подорожчало щось місцевого виробництва. А ви помітили різницю? Все-таки українські товари дорожчають не так, як імпортні, бо українські дорожчають отак, а імпортні отак. Мабуть, скоро багатьом із нас доведеться змінити свої звички і перейти лише на місцевого виробника. І зараз я хочу познайомити вас із журналісткою, яка протягом року ставила на собі експеримент і користувалася лише товарами українського виробництва. Зараз її досвід та поради нам стануть у нагоді. А розкажіть про той досвід, що то було, для чого?
Ну, це насправді був журналістський експеримент. Ми ж весь час там кричали, да, про те, що у нас все є, у нас все є, все є. Я ж коли розпочинала 2013 року цей експеримент на початку, ну хто міг подумати, що будуть події на Майдані, що буде така хвиля патріотизму, що потім буде хвиля економічного патріотизму, що нам доведеться відмовитися від цього російського. Я, то, в принципі, під час свого експерименту хотіла, щоб ми трішечки відмовилися від китайського.
Угу.
Ну, що яке заполонило всі ринки. І що я хотіла справді показати, що наше точно не гірше, ніж китайське. А виявилося, що довелося малювати ці величезні таблиці, як замінити російські товари українськими.
І ви це робили?
Ну да, коли тільки почали окуповувати Крим, і ми на сайті прям видали такі величезні таблиці, як замінити російську пасту якою українською, яку там, як російські шампуні замінити, які бренди є українські. Ну, тобто я зробила таку величезну таблицю.
А який у вас сайт, щоб люди знали, куди зайти, як він ще...
Є сайт мій Савостіна.ком, там повністю всі виробники, яких я знайшла, більше тисячі вже.
А давайте тепер розкажемо людям, які наші дивлять, про те, як і де знайти ті товари, які вони кожен день беруть. Зубну пасту, я не знаю, майонез, там, пральний порошок, одяг.
Ну, майонез і гречку, якщо вже повернулися вони в магазині, то можна купити, в принципі, в магазині.
Ну там то українські є, та.
Ну, так, да.
Тут нема проблем, так якби з їжею.
А от пральні порошки, шампуні вже, в принципі, теж можна купити зараз в багатьох магазинах.
Українське?
Так. А все інше треба шукати в інтернеті.
А з чим є проблеми, що їх немає в супермаркеті, треба їх шукати
Все, крім продуктів і шампунів, в принципі, все інше доволі важко знайти. Ну, що, може, інколи домашній текстиль можна знайти в магазинах, так.
в магазинах?
А все інше треба шукати в інтернеті. До речі, з зубною пастою у нас зараз дуже великі проблеми.
Зубною пастою.
Чомусь, да. Чомусь, тому що з 6 виробників залишилося двоє.
А як вони взагалі на смак, на зуб, <laughs> то найправильніше говорити, та.
На зуб. Нормально.
Ну, тобто, ну, ні, чекайте, ми зараз в 21 столітті, нам вже не підходить, я ж жива.
Я ж жива.
Нам підходить, в мене зуби прекрасні, за 2 дні стали з білих супербілі, ну, щось таке.
Ну, ви ж знаєте, да, що все, зубна паста – це насправді маркетинг, і Якщо ви вмієте правильно чистити зуби, то, в принципі, ви їх прочистите і без зубної пасти.
Ну так, головне, щоб щітка була добра.
Да, і щоб ви вміли нею користуватися.
Так.
<laughs>
Добре, зубними пастами ще розібрали. Які є ще проблемні, скажімо, групи товарів, які рідше знайти? Ну, важче знайти.
Да ви знаєте, в принципі, все можна знайти, треба тільки шукати. Немає такого, щоб от ось з цим у нас проблеми. Чому про проблеми ми зараз говоримо? От про те, що у нас найкращі жіночі панчохи, чого не розмовляємо?
Тобто найкраще.
Ну, вони дуже гарні, дуже гарної якості. Італійська...
Ви в них?
Да.
Ви зараз в українських панчохах?
Да.
Покажіть ноги пані Савостіної. Та, нічого так.
Нічого такого ноги у пані Савостіної. І туфлі теж нічого такого.
Панчохи, панчохи. Українські?
Да.
У вас зараз все українське? Вау. А добре, а ви довго шукали, щоб, власне, такі, які вам підійшли? Бо я знаю, що моя дружина дуже скрупульозно то вибирає.
Я ж, ну, шукала. Шукала. Шукала, да.
І то було важче, ніж знайти не українське?
Ні, взуття не дуже важко. Взуття можна знайти зараз на будь-який смак. В Україні виробляється 15 мільйонів пар взуття на рік.
Так це ми мали би бути завалені українським взуттям.
Ви розумієте, що є, да, ну є, ну у нас є. Ми просто не, ми завалені ним, воно просто різної якості буває.
Добре, косметика українська. Вам, жінкам, то для вас є важливе.
Є. Багато.
Де? Де ви? Так само інтернет пошукати.
Ні, косметика продається зараз вже у магазинах цих мережевих.
Угу.
Вона є українська.
Що ми ще не зачепили?
Техніки немає, а техніки, саме побутової техніки, на жаль, зараз немає.
Так, техніки немає, так?
А комп'ютерна є. І мобільні телефони, і смартфони є.
Тобто, в принципі, українець є одягнений, має мобільний телефон, але в квартирі в нього немає побутової техніки.
Але та, да, зі шваброю, так.
Ага.
По старінки. Але я точно розумію, що під час кризи це надважливо робити, тому що чим більше ми купуємо і споживаємо українського, тим більше є можливість у підприємців виробляти, платити зарплатню і створювати робочі місця.
Угу.
А зараз, як ніколи, це дуже важливо.
Я сподіваюся, що ті, хто нас подивилися, може, не зразу побігли шукати, але хоча б подумали, що є така опція – український товар.
Да, я думаю, що так. Я сподіваюся, що так буде.
І до новин культури. Американська співачка Мадонна вирішила підтримати українську гривню. Вона звернулася до гривні у своїй специфічній манері, у танці. Ідея, яку вона намагалася донести, падіння гривні не привід для паніки.
Бачите? Мадонна впала, але підвелася і продовжила спів і танці. Отак і українська гривня після падіння проллється на країну золотим дощем. Як би двозначно це не звучало.
Українська натружена гривня, хай пролється на Вкраїну життєдайним цілющим дощем золотим.
Ви ще дивили інформаційно-аналітичний освітньо-політичний тижневик УТ-1. Якщо ви пропустили нас у ефірі, шукайте наші програми у інтернеті.